Знаєте, мої хороші, уже День Святого Миколая, і я хочу вас усіх привітати з цим днем. Оце родинне дерево я збирала докупи цілих 3 роки. І я їх зібрала. Тут немає жодної нової іграшки. Всі ці іграшки зібрані, напевно, років 10. Кожна з них особлива. Кожна, кожна. Я хочу привітати усіх. Свою Євунечку, яка зараз навчається, Романа, невісточку Світланочку, свою сестричку Оксанку з трьома племінниками, свого внучка Кирила, свою Тетяну, старшу донечку, внука Олівера та Лева. І побажати Святого Миколая, щоб він у наші душі приносив чудеса. І пам'ятайте, моя родина, що Миколай є. І завжди, раз я донесла оце дерево з іграшками аж до Туреччини. Ну, 3 роки його везла. Але ж то привезла. Тому, може, я буду прикладом для других родин, що Миколай все-таки робить чудеса. І у ваших родинах буде свято рано чи пізно. Тільки повірте у Святого Миколая. Тому що всім діткам та дорослим він приносить щастя та чудеса. Ще раз вітаю вас всіх. Бажаю мирного неба, щастя в наші душі Та тепла, добробуту у наші родини, здоров'я та всього-всього найкращого і миру в нашій державі. Бажаю об'єднатися всім родинам України. І миру, миру і ще раз миру, мої дорогенькі. З повагою до вас, Марина. Всього вам найкращого.